Що наразі відбувається?
Ну, зараз окружна виборча комісія приймає протоколи з дільничних виборчих комісій. Процес надзвичайно затягнувся, вже триває це третю добу, що, власне, для Києва це просто є кричущим фактом. Більше того, комісія веде себе таким чином, що затягує всіляко процес, маринуючи людей, які тут вже знову ж таки 3 доби є. Ухвалено рішення по 10 дільницях перерахувати голоси. Мінімум перерахунок голосів займає 3 години часу, можете порахувати, це 30 годин чистого часу на перерахунок. Це не рахуючи того, що, наприклад, може бути якась помилка. Порахували 350 бюлетенів, мало бути 352. Другий раз рахують, третій раз рахують. Ну, третій раз знаходять, що 352, таки да, та цифра, яка записана в протоколі. Відповідно, це затягується просто на неймовірний час. Технологія надзвичайно подібна до тої, яку сьогодні намагається застосувати Галина Герега на 215 окрузі. Ви знаєте, що там Андрій Іллєнко переміг з відривом 191 голос. Відповідно, вже в ЦВК висять підраховані всі 100% протоколів. Натомість Герега вийшла з пропозицією перерахувати всі бюлетені на всіх дільницях. Ну, це місяць часу, я думаю, ніяк не менше. Тобто абсурд і цинізм цих людей настільки великий, вони, маючи владу, маючи шалені гроші, вони ні з чим не рахуються і не мають ні честі, ні совісті, щоб сприйняти свою поразку.
Ваші прогнози щодо того, скільки ще може це відбуватися?
Я думаю, якщо так, як воно йде такими темпами, оскільки зараз пораховано 73% протоколів, оскільки є ці 10 дільниць, а можливо ще додадуться дільниці, які треба буде перераховувати, це ще доби 3 мінімум.
Угу.
Це перше. Хочу звернути увагу на ці 10 дільниць. Всі дільниці, на них перевагу має Юрій Левченко. Немає жодної дільниці, де перевагу має Віктор Пилипишин. Тобто це свідчення того, що хочуть зробити перерахунок шляхом якихось маніпуляцій, ну, наприклад, проставлення певних позначок на бюлетені, просто знищити частину бюлетенів, відправити, власне, як такі, що не мають чіткого волевиявлення, забрати.
Тобто це не може ніхто проконтролювати?
В принципі, ніхто, тому що ні, дивіться, ні, проблема ця технологія, вона відома давно.
Тобто будь-яка людина ставить це і їх вирішують як порчені, так? Угу.
Власне, чому йде така Власне, боротьба за те, щоб мати представництво в дільничних комісіях. Тому що тільки член дільничної комісії чи член окружної виборчої комісії має право доторкатися до бюлетенів, до виборчої документації загалом. Спостерігачі цього права не мають. Тому, коли буде відбуватися ця фальсифікація, будь-які дії, щоб її припинити, будуть сприйматися як порушення чинного законодавства, за яке передбачена кримінальна відповідальність.
Те, що привезли тільки що протокол з відкритими, так, якщо я не помиляюсь, це що яка там процедура?
Ну, це, власне, я думаю, що ви можете пересвідчитися, але це очевидно. Дільниця, на якій переміг Юрій Левченко, і, відповідно, вона буде на перерахування. Тобто 11-та дільниця. Крім того, буквально півтори години тому, може годину, в окружній виборчій комісії щез протокол дільничної виборчої комісії. Зараз номер не можу назвати по пам'яті. Дільнична виборча комісія здавала протоколи, здавала документацію, відповідно, зачитала.